Друзі, вітаю! Є реакція світових лідерів щодо переговорів в Україні. Частина преси писала, що переговори поставлені на паузу, але російська делегація полетіла, тому цей раунд можна вважати закритим. Є інсайди додаткові від The Economist. Важкі дні прогнозує Туск після розмови із Трампом. А, ну і, власне, Україна очікує на зустріч Путіна та Зеленського. Ну і плюс до цього всього фейкові заяви Мединського. Так званий міністр пропаганди, людина, яка очолила Міністерство культури, яка косила гроші на створенні фейків, глибинних наративних пропагандистських матеріалів, сьогодні починає вигадувати неіснуючі цитати Бісмарка та Наполеона. При цьому дуже, не те що далекі від оригіналу, але дуже такі самолюбні по відношенню до Росії. Але насправді це порожнеча. Світові медіа вже давно це дослідили і сказали, що це неправда. Знаєте, інколи легко брехати на пострадянському просторі, але дуже часто це неможливо робити в Україні та у світі. Підпишіться на цей YouTube канал, ми боремось з російською пропагандою. Коли ви підписуєтесь, алгоритм рекомендує україномовне відео, витискаючи загнаний сюди фейковий пропагандистський російський матеріал. Тому підписка на україномовний контент – це якраз таки посилення наших позицій. Власне, Sky News писало, що переговори призупинено, але насправді після того, як з'явилася інформація, що російська делегація вилетіла, вже можна було вважати, що переговори завершені. Так, всі Кислиця в даному випадку почали говорити, що Україна очікує на зустріч Путіна та Зеленського. Росіяни кажуть, що вони очікують на зустріч е, Трампа та Путіна. А зараз бачимо, що результатів немає. Росія веде себе дуже шизофренічно. Росія і не розриває перемовини, і не каже нічого конкретного. Причому ведуть вони це явно з, ну, такого е, злого умислу, я б навіть сказав. Але це чиста шизофренія, бо з одної сторони вони кажуть, ми не хочемо воювати, але готові воювати двадцять один рік. Ми готові до миру, але віддайте чотири області. Ми будемо далі воювати, а давайте мінятися заручниками тисяча на тисячу. Ми е, хочемо чотири області, а дайте нам ще Дніпро, е, ну і так далі. Е, і це насправді типова російська поведінка, це типова російська шизофренія, вона виявляється не тільки в цих переговорах, загалом ми це бачили, але якщо Росія думає, що вона вміє грати довго, це вони просто не грали проти нас. Україна продемонструє їм, що готова дати їм по зубах, але розуміє, що це робиться для медійного слівця. Точно так же, як наприклад, Медінський робив ці заяви фейкові, ми зараз по них пройдемося. Точно так же Росія, яка зараз розганяє, що в них тактична перемога на цих переговорах. В чому перемога? Що Путін злякався? Що Путін не приїхав? Що ви прислали вторичну делегацію і нічого не змогли досягти? Вони кажуть, ну не було зупинки вогню. Ні. Була демонстрація вашої недієздатності, була демонстрація того, що ви злякались зупинити вогонь, була демонстрація того, що ви намагаєтесь не поважати Захід, але Захід це бачить і буде реагувати. Тим більше, що Європейський Союз обіцяє в вівторок не тільки сімнадцятий пакет санкцій, а ще три пакети санкцій, які пов'язані в тому числі з використанням хімічної зброї, порушення прав людини і багато інших речей, які Україна, зрозуміло, що добилася і змусила їх прийняти. І це демонстрація того, що по чуть-чуть Європейський Союз починає включатися. Хоча я вам говорив, краще б дали двісті-триста мільярдів, а краще п'ятсот в кредит, просто так, неважливо, на виробництво зброї. Для них, для нас, але головне, щоб перемогти Росію. Тому е- зараз є інформація від польського прем'єр-міністра, є інформація від Туска після розмови з Трампом. Він каже, що нас чекають важкі дні. Каже, що Р Ф вимагала, щоб на переговорах не було представників США, також назвав російські умови неприйнятними не тільки для України, але й для всієї Європи. Загалом з'явилася інформація, що росіяни вимагали визнати окупацію Криму, легалізацію окупації частини території, плюс, щоб Україна вийшла з тих територій, куди вони і далі пройти не змогли. Є реакція світових лідерів, окрім Туска. Мерц теж каже, зараз головне зберегти лояльність Сполучених Штатів і підтримку Сполучених Штатів. Він каже, ми всі згодні з тим, що у російської сторони була хороша можливість на те, щоб сьогодні провести перші переговори про мирну угоду з попереднім припиненням вогню. Ми дуже розчаровані тим, що цього не сталося. Французи, Макрон каже, перемир'я в війні не станеться саме собою, якщо не посилиться тиск європейців на американців. Останні кілька годин показали, що Росія не зацікавлена в припиненні вогню. Стармер попередив, що президент Росії Путін заплатить, якщо Росія не сяде за стіл переговорів. Додав, що усі союзники України мають об'єднати зусилля для досягнення припинення вогню і за потреби запровадити проти Росії додаткові санкції. Ось це дуже важлива історія з їх реакції. А є ще реакція якраз і Зі Штатів. Адміністрація США переконана в тому, що колишня західна стратегія ведення війни на виснаження проти Росії не працює. Трамп прагне сприяти досягненню миру в Україні. І, власне, це робить заступник спецпосланника президента Морган Ортегус. Є дві різних позиції. І заява Мерца, що головне зберегти лояльність Штатів. От, а, але Європі, яка хоче посилення тиску Штатів, треба посилити тиск і від себе. Є план Росії, є план Штатів, а є план е, Європи. І Україна якраз з Європою намагається відстояти, тому що розуміють дуже важливу річ. Росія піде далі, якщо Росію тут не зупинити. Україна про це говорила давно, але тільки зараз почали нас чути. Почули європейці, але зараз не чують Штати. І ось така заява представника, е- заступника спецпредставника якраз тому демонстраціям. Олівер Керрол, журналіст, супержурналіст The Economist, який якраз таки в Україні висвітлює протягом всієї війни інформацію, каже, що він отримав інсайди, більш за все, з нашої сторони, можливо, з британської, але він, власне, перший, хто дав інформацію про Медінського, про двадцять один рік, що вони готові воювати. Ну, от він ще й намагався вкинути такий роздор між е- Францією, Британією та Швецією. Каже, що Петра Першого фінансували французи і британці, щоб били шведів. Ну, от, а так, каже, Швеція була б великою державою. Насправді, Швеція була б великою державою, якби з Україною тоді перемогла б Росію. Про Росію б ми не знали, було б кілька десятків держав, і ми б раділи із вами пустоті, порожнечі, можливо, навіть океану на цих територіях. Що написав Керрол? Добре обізнане джерело повідомило, що Росія заявила, що погодиться на припинення вогню, тільки якщо Україна піде з чотирьох анексованих областей, які вона навіть не повністю контролює. Москва також погрожує захопити ще дві – Харківську та Сумську. Ось така інформація. Ну, от, Українське міністерство закордонних справ це прокоментувало. Наш спікер Гоша Тихий підтвердив, що від Росії на перемовинах лунали неприйнятні вимоги. Ем, Російська делегація, каже Гоша, е, висловила низку речей, які ми вважаємо неприйнятними, однак відмовився говорити, які саме. У нас великий досвід усіх видів переговорів з росіянами, повірте. З чотирнадцятого року було багато раундів, тому б я сказав, що українська делегація знає, як ставитись до всього, що може бути висловлено з того боку. Також сказав, що українська делегація чудово впоралася із переговорами і наша позиція залишається незмінною. Раніше українське джерело повідомило ЗМІ, що Москва висунула нереалістичні такі умови, що виходять за рамки всього, що коли-небудь обговорювалось е, загалом під час переговорів. Е, це позиція Українського міністерства закордонних справ. І, власне, в нас є ще фейки Мединського, який казав, цитував Бісмарка, при тому, що Бісмарк цього не казав, що не обманюйте росіян, бо вони прийдуть за своїм. Нема такого. Росіян ви можете обманювати, не обманювати, але вони завжди прийдуть за чужим. Ну, яскравий приклад, одна з кримських воєн почалася тому, що Росія почала вимагати в Туреччини прохід до Палестини, тому що їм заважала Туреччина своєю сутністю, <laughs> своїм існуванням. Вони хотіли, щоб паломники ходили в Палестину. Єдине, що росіянам потім довелось програти цю війну, отримали в ніс і пішли назад до себе на болота. Але от це прийшли за своїм. Яким своїм? Турецьким? Ну, на той ще час, османським. За цим прийшли. Розумієте? Тому е- цей фейк розвінчали, в відкритих доступах немає. Більше того, це й не підтверджує якраз таки військове <laughs> товариство, архів цього товариства, яке насправді сам Мединський і створив. Фейкові заяви були і по Наполеону. Ну от, і кажуть, що переговори тривають в війну, тому не треба зупиняти, от, і вести перемовини. От, теж перевірили, французькою нічого такого немає. Мединський знову почав брехати, загалом, як і це ну, прийнято російському так званому міністру культури. Тому що нема в Росії культури, є якраз таки мережа джерел пропаганди в фільмах, в літератури, в музиці, використання балету як інструменту пропаганди. Тому бачимо, що Мединський в своєму стилі, чим займався в Мінкульті, тим самим зараз займається і на посаді помічника російського диктатора. Загалом Мединський показав себе слабо, світ цього не сприйняв, Росія ні на що не спромоглася. Україна та Захід просто витратили час, знаючи і бачачи, що загалом ця країна без використання сили проти неї ні на що не йде. Вони хочуть і вести перемовини, щоб з точки зору пропаганди в Заході засівати. Ну дивіться, ми ж говоримо, а під килимом цих переговорів стріляти по Україні, вбивати і намагатись тероризувати мирне населення по одній простій причині. Тому що вони е, не хочуть зупинятися, вони хочуть більше окупації, те, про що казав Венс, те, про що казали європейці, ніж насправді можуть досягнути. Амбіції більші, ніж можуть переживати, але загалом такі росіяни. Тому Україні те, що сказав Мерц, зараз дуже важливо заручитись підтримкою Сполучених Штатів, отримати підтримку самої Європи, бо говорять вони багато і красиво. Зараз треба перейти до реальних справ. Заключайте з нами угоди на виробництво зброї.
Покажіть сотні мільярдів, які ви на два-три роки даєте в Україну, щоб Україна виробила, щоб цього було більше, ніж в Росії. Тільки ви почнете обганяти їх в бюджетах, а не казати, ну, українці розумні, щось придумають, українці хоробрі, якось прорвуться, українці сильні, їм багато не треба. Ні-ні-ні. Дайте хоча б стільки, як росіянам, грошей, і побачите, як вони відступають. Чи є ці гроші в Європі? Є. Чи можна цим скористатись? Можна однозначно. Європі, яка розраховує виключно на лояльність Трампа і хоче його змусити до цієї лояльності, треба трошки більше тиснути і на себе. Бо якщо ми зараз те, що сьогодні було в європейських лідерів сказано, будемо тиснути на Штати, <laughs> вони будуть тиснути на Україну, заждіть. Тиснути треба на Росію. Ось це єдина точка удару, приміняючи силу до якої ми зможемо отримати результат. Ось така, друзі, інформація, тому переговори завершились, результатів вони не дали. Путін сам підняв велике питання і з ним не справився, типовий росіянин. Ну і загалом зараз чекаємо від Трампа. Буде посилення, не буде посилення, чи далі буде загравати з Путіним, змушувати нас до переговорів. Але нагадую, ми з ним підписали мінеральну угоду, яка щось та й повинна значити. Загалом чекаємо наступних кроків. Є зараз прогнози, що переходять ці перемовини в червень. Всі чекають, Трамп сьогодні сказав, що буде два-три тижні і буде відомо, коли вони зустрінуться з Путіним. Ну, зараз треба те, що сказав польський лідер, готуватись, що можуть бути важкі дні. Що це можуть бути дні, коли у нас будуть обстрілювати силою, змушуючи до капітуляції. Тому сьогодні ми ще відпочиваємо, а завтра вже почнемо збори. Нам потрібно для ГУРу купити катер. Три дні ми відпочили. Будь ласка, заготуйте копієчку, тому що треба буде збирати швидко, багато, мільйон двісті – це серйозна сума. От, але більш ніж певне, що ми з вами купимо човна і допоможемо нашому ГУРу в морі контролювати посіпак, які зазіхнули на українську територію та акваторію. Напишіть в коментарях загалом за цю, за цей раунд переговорів, за цю серію, чи достатньо зробив Захід раз, чи міг Захід зробити більше. Зараз не тільки Трамп, Захід, в тому числі Європа. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!